Вітаю вас, брати та сестри! Христос народився. Продовжуючи святкову різдвяну тему, звернемося до тексту з Євангелія від Матвія, який ми вже розглядали, який ми вже почали вивчати. Це поклоніння волхвів, поклоніння мудреців. Євангелія від Матвія, другий розділ, з першого віршу читаємо такі слова. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зорю на сході й прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитись Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком: «І ти, Віфлеєме, земля Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилась заря, і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому». Вислухавши це, вони пішли, і ось заря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилась над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. Увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. І, упавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Ми вже почали розмірковувати над цією історією, і брат на святковому зібранні розказував контекст нам цієї історії. Я не буду повторювати, хто ці мудреці, звідки вони прийшли. Взагалі, яка роль була мудреців в картині Різдва? Яке значення цієї події? Яким був задум Матвія, автора Євангелія, який описує цю подію, цю подорож, поклоніння? Що Бог хотів показати цим?
Ми згадували, що Матвій, він писав своє Євангеліє в першу чергу для юдеїв, для своїх співвітчизників. І головна його ціль була відкрити, показати, довести ізраїльтянам, що Ісус то є Месія, то Христос, обіцяний Богом Спаситель, Цар і Господь. Для цього Матвій, він часто приводить на пам'ять пророцтва Старого Заповіту. Він багато їх цитує про Месію, він наводить багато ознак Месії і доводить, що в Ісусі Христі сповнились усі ці пророцтва, що Ісус відповідає усім цим ознакам Месії. І одним з таких пророцтв і такою ознакою буде те, що Месія, він призначений не лише тільки для народу Божого, для народу ізраїльського. Його царство не буде обмежено тільки границями Ізраїлю. Ми читаємо в Євангелії від Луки, старець Симеон, коли він взяв на руки немовля Ісуса, він казав: «Нині відпускаєш раба свого, владико, згідно з словом своїм у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу Твого народу Ізраїля». В Старому Заповіті ми читаємо таке пророцтво Валаама. Саме це пророцтво могли знати і читати мудреці. Він пише так: «Бачу його, але ще немає. Бачу його, але ще не близько. Сходить зірка від Якова і постає жезл від Ізраїля». І далі він пише, що він буде робити. «І вражає князів Моава, розтрощує всіх синів Сифових, Едом буде під володінням, Сеїр буде під володінням ворогів своїх, а Ізраїль явить силу свою». Тобто Месія, він буде царювати, він буде вражати ворогів Ізраїля. В Псалмі 21 ми читаємо такі слова: «Згадають і повернуться до Господа всі края землі, і поклоняться пред Ним усі племена народів». В Псалмі 71 про царя Соломона сказано цікаві слова, але це було пророцтво про майбутнього царя. «В часи днів його засяє правда, і буде великий мир, аж доки світить місяць. І заволодіє від моря до моря, і від ріки до краю землі. Скоряться пред ним жителі пустелі, і вороги його пред ним уклоняться до землі. Царі фарсиські з островів дари піднесуть, царі Аравії і Сави дари принесуть. І вклоняться йому всі царі землі, і всі народи будуть служити йому».
І ще одна цитата із псалмів: «Немає між богами такого, як Ти, Господи, і ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Всі народи, що їх створив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий і твориш чудеса, Ти Бог єдиний». Бог засвідчив звістку про народження Ісуса Христа для свого народу, для Ізраїля через пастухів. Бог також засвідчив цю звістку для інших народів, сповістивши їм це через мудреців, через волхвів. Ось головна ідея цієї події. Але разом з тим, ця історія про мудреців, вона багата на різні цікаві думки. Волхвів називали різними словами. Це слово переводиться як волхви, мудреці. І їх можна назвати мудрецями не тільки за їхні великі знання, пізнання природних наук, астрономії, обізнаність в політиці, економіці, чим вони могли служити і радити своїм правителям в своїй країні. Мудрість – це не тільки знання. Мудрість – це здатність використовувати знання, досягати цими знаннями поставлених цілей, допомагати іншим в цьому. Мудрість є протилежність безглуздя і глупоти. І дивлячись на історію мудреців, ми можемо побачити в діях мудреців три ознаки мудрої людини. Три ознаки мудрої людини. Перша ознака мудрості мудрої людини – вона сприймає істину Божу. Що заставило мудреців на цю подорож до іншої країни? У них була своя батьківщина, у них була своя віра, своя мова, свій правитель, вони займали високе почесне місце в своєму суспільстві. Я думаю, коли вони збирались в цю подорож, їх запитували, куди ви збираєтесь, куди ви хочете йти. Що їх спонукало на небезпеку цієї подорожі? У них могли бути різні неприємності від цього. Їхня служба безпеки могла допитувати їх, куди ви і для чого ви зібрались? Ви знаєте нашу державну таємницю, ви часом не шпигуни? Цар, їх правитель, міг ставити незручні питання до них. У вас же є свій цар. Навіщо ви йдете в іншу країну, в іншу державу і несете дари, скарби іншому царю? Місцеве духовенство також могло обурюватись на них. Хто достойний поклоніння, крім наших богів? Нашій вірі більше тисячі років. Ви бажаєте зрадити віру наших предків, накликати прокляття богів на нас? Незважаючи на ці незручні запитання, мудреці пішли все ж таки в подорож. І відповідь Божа істина, вона важливіша за положення в суспільстві, за віру предків. Мудра людина, вона наслідує істини, вона шукає істину, вона вірить істині. Мудреці знали біблійне пророцтво про Месію, їм було відкрите Боже откровення, об'явлення про народження, про прихід в цей світ Царя Великого, царювання якого змінить все, царювання якого буде на весь світ, усі людські царства, імперії пройдуть, Царство Боже не пройде, воно буде вічним. Божа істина для мудреців, вона стала важливішим за все інше. Давайте згадаємо, як апостол Павло навернувся. Навернення Савла. В послання до филиппійців він так пише про себе, що я обрізаний восьмого дня з роду Ізраїлевого, коліна Веніамінового, єврей з євреїв, за законом фарисей, за ревністю гонитель церкви Божої, за правдою законною непорочний. Але те, що для мене було перевагою, заради Христа, я вважаю за ніщо. Та й все я вважаю за ніщо заради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Для Нього я від усього відмовився і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа. У апостола Савла було дуже переваг в його народі. Як він пише про себе, що він був фарисеєм, навчений, він був в пошані у людей. Але коли він пізнав істину, коли Ісус до нього звернувся, коли до нього було відкриття істини, він це залишив. Для нього важливіша була істина. Звісно, після цього він став ворогом для своїх співвітчизників юдеїв, і вони вже самі на нього гоніння здійснювали. Для апостола Павла істина стала важливішою, ніж всі досягнення і переваги, які він мав до зустрічі з Ісусом. Кожний народ, кожна нація, вона має свою історію, має свою культуру, має свої вірування, свої традиції. Українці теж не виняток, вони теж все це мають. Немає нічого поганого вивчати і знати свою історію, культуру.
Але є неправильним заклики такого типу, що якщо ти народився в Україні і відносиш себе до українців, то ти неодмінно маєш наслідувати або ти бути носієм культури, традицій і вірувань предків. Зовсім неправильним є заклики повернутися до віри наших предків. Заклики такі, що джерелом духовності є наші старовинні обряди, ритуали прабатьків, різні дідухи, оберіги, ляльки-мотанки без обличчя, символи і багато чого іншого. Мудра людина, вона шукає істину і сприймає істину. Різних вірувань незчисленно багато. Істина одна. Де шукати істину? Де знайти істину? Люди вигадують під впливом різних культур різні вірування. Божу істину відкриває нам Бог, відкриває нам через об'явлення. Біблія є Слово Боже для людей. Бог відкривається через Ісуса Христа, свого Сина. Ми читаємо, що Бог звертався до людей і каже: «Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління, Його слухайте». Ісус сказав людям: «Я є путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Ми сьогодні участвували в хліболаманні, яке нагадує нам, що нема іншого шляху для спасіння від гніва, від гріха, крім віри в Ісуса Христа, який помер, який пожертвував себе для нашого спасіння. Отже, ознака мудрої людини – вона приймає істину Божу. Друга ознака мудрої людини – це те, що мудра людина, вона вміє правильно використовувати свій час, час, який у неї є. Одразу скажу, що ця історія, вона нас не навчає тайм-менеджменту. Якщо ми хочемо цьому навчитись, в світі є багато різних курсів, як правильно використовувати свій час, як його спланувати, щоб не поспішаючи у всьому встигати. Якщо є бажання, ми можемо багато повчань в Біблії знайти на цю тему, як мудро використовувати цей час. До речі, апостол Павло пише в посланні до Єфесян, каже: «Глядіть, робіть обережно, як не нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа».
Я думаю, всі погодяться, що мудра людина, вона серед багатьох своїх справ, вона вміє виділяти головне, вона вміє виділити пріоритети. І цим пріоритетом, цьому головному, найперше призначити свій час і свої зусилля. Ми читали, що мудрецям було відкрито від Бога істину про народження царя. І на перший погляд було б логічним і розумним з боку мудреців спочатку дочекатися, поки ця дитинка виросте, поки він стане царем в Ізраїлі, поки будуть переможені всі вороги, поки зміцниться його царство, розповсюджиться по всьому світі, а потім прийти і поклонитися йому. Але я ось тепер розумію, чого на картинах малюють мудреців похилого віку, старцями. Я думаю, що вони розуміли, що у них є не так багато часу в житті, залишилось не так багато часу, щоб дочекатися, поки Ісус виросте. Вони могли просто не дочекатися цього моменту. Вони вирішили не гаяти часу і вирушити в цю подорож. Вони неодмінно прагнули, поки вони ще живі, поки в них є час, використати його для найголовнішого. Відгукнутися на Боже відкриття істини, прийняти цю істину, вклонитися майбутньому царю і Спасителю. Я думаю, що вони мудро поступили, що не стали чекати якихось більш сприятливих обставин. Звісно, мудра людина так і поступить. Слово Боже, воно закликає нас мудро використовувати час тут на землі або зробити найголовніше в житті. Що є головним в житті людини? Цікаве запитання, яке потребує відповіді для кожної людини. Можливо, побудувати дім, народити синів, посадити дерева або залишити після себе гарну пам'ять, прожити безтурботно у своє задоволення. Багато людей взагалі живуть без цілі, тому що справжню ціль в житті може дати тільки Бог. На що витратити свій час в першу чергу? Біблія навчає нас, що головне завдання в житті людини – це пізнати і прославити Бога. Головне завдання – бути спасенним від гріхів, Не згаяти час на марне, а використати його в першу чергу для істини, для свого спасіння. В післанні апостола Павла до Коринтян ми читаємо, він так закликає: «Отже ми, посланці від імені Христового, і мов би сам Бог умовляє через нас, від імені Христового просимо, примиріться з Богом. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом». Далі апостол Павло закликає людей: «Ми ж, як співпрацівники, благаємо вас, що благодать Божу ви прийняли немарно, бо сказано: у сприятливий час я почув тебе, і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Тому, як говорить Дух Святий, нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстоким сердець ваших». Спасіння Його не можна відкладати на інший час. Прощення гріхів не можна відкладати до якихось більш сприятливих обставин. Ми не знаємо, що буде завтра, невідомий наш кінець, що буде на землі. Тому треба встигнути сьогодні, поки є час, зробити це головне в житті, примиритися з Богом, щоб бути у вічності з Ним, а не в пеклі. Отже, ознака мудрої людини та, що вона правильно витрачає свій час на головне. Третя ознака мудрої людини. Мудра людина правильно використовує своє майно, свої скарби. Вона має правильне відношення до скарбів. Біблія також багато навчає нас про правильне ставлення до матеріальних речей, до багатства, до скарбів, про раціональне використання матеріальних, фінансових ресурсів. Вона розповідає про марнотравство, про срібролюбство. Ми не зможемо багато про це говорити. Хто має бажання, він може знайти ці відповіді на ці та інші питання в Біблії. Цікавий факт в історії мудреців: їх поклоніння Ісусу Христу виражалося не тільки тим, що вони прийшли до Нього. Вони витратили свій час, вони витратили свої сили, зусилля, ресурси. Вони схилилися на коліна перед майбутнім царем. Їхнє поклоніння виражалося ще й тим, що вони принесли дари. Написано про золото, ладан і миру. Коли людина на словах виражає свою вдячність, свою прихильність, своє поклоніння, це одне. А коли людина при цьому щось віддає своє, віддає щось дорогоцінне, Це зовсім інше, ніж просто слова. Це було не просто дорогі матеріальні речі. Це були коштовності, золото – найдорогоцінніший метал, найцінніший скарб. Ладан і миро – також рідкі і дорогоцінні пахощі, які використовувались для різних цілей. Мудреці вірили, вони зрозуміли, хто перед ними це немовля, хто народився і прийшов в цей світ. Ми говорили про істини Боже. Вони, бачачи в Ісусі Христі Царя і Месію, вони поклонились і принесли свої дари. Ми можемо побачити цю думку ще на одному прикладі з історії з Євангелія. Коли Ісус був зі своїми учнями в домі Симона Прокаженого, уже перед останніми подіями на землі, одна жінка була там. І написано про неї, вона достала пляшечку з дорогоцінним миром, вона відкрила її і вилила це миро на голову Ісусу. Написано, дом наповнився благоуханням. Цікаво, що учні, вони одразу включили своє раціональне мислення. Вони в умі прорахували вартість цього мира і виразили свою думку. Марнотратство, вони отак назвали цю подію. Можна було б продати це миро і багатьом бідним роздати. Але Ісус заспокоїв своїх учнів і похвалив жінку за такий вчинок. Чому? Ісус сказав учням: бідних ви завжди маєте з собою і можете їм благотворити, а мене не завжди маєте. Коли Ісус був на землі, то здебільшого Він служив людям. Учні звикли до того, що де був Ісус, там завжди було людно, там були натовпи людей, там було багато хворих, багато немічних, було багато тих, хто потребує Його уваги, Його поради, Його повчання і зцілення. Учні навіть на собі це відчували. Вони часто втомлювались від служіння. І Ісус, звісно, служив цим всім людям, Він їх зцілював, Він їх навчав. Але яке відношення часто мав Ісус від людей? Дехто навіть не подякував Йому за зцілення, дехто ноги не помив Йому, дехто так і не напоїв Його холодною водою. Близькі Ісуса не розуміли Його в рідному місті, хотіли Його скинути з гори. Фарисеї і книжники, вони заздрили Йому, розпускали погані плітки про Ісуса і засуджували Його.
Його учні також часто були не на висоті. Вони часто сперечалися, хто серед них більший. Одного разу вони оставили Ісуса. Ми бачимо, що жінка ця, вона зрозуміла, хто перед нею. Тут, в цій кімнаті. Якої честі і поклоніння достойний Він, Син Божий, Господь. Вона зрозуміла, який подвиг Він має звершити заради спасіння грішних людей. Йому належить вся честь, вся слава і поклоніння тут, на землі і в вічності. Йому належить все золото, всі скарби землі. Він достойний не тільки самого дорогоцінного, що у нас є. Йому може належати все, все наше серце, все наше життя. Є велична картина поклоніння Богу у вічності на небесах. В книзі Об'явлення Івана Богослова ми читаємо таку картину. Все творіння, воно вклоняється Богові. Вони воздають славу і честь, і подяку тому, хто сидить на престолі. І ось написано, що 24 старці, вони падають перед тим, хто сидить на престолі. Вони поклоняються йому, тому, хто живе у віки віків. І цікава річ, вони знімають і покладають свої вінці перед престолом Божим. Те, що Бог дав їм дорогоцінне, їхні нагороди, вони знімають і кладуть їх перед Богом і кажуть: «Достойний Ти, Господи, прийняти славу і честь, і силу, бо Ти створив усе, і все з Твоєї волі існує і створене». Їхнє поклоніння виражалося також в тому, що вони дари, вони оцей дорогоцінний скарб, який Бог їм дав, ці нагороди, вони розуміють, що це від Бога, що це належить Йому і знімають Йому. Отже, ознака мудрої людини, вона розуміє, від кого її багатство, хто достойний всього, і вони віддають йому честь і пошану. Звісно, що Бог не потребує наших скарбів. Він сам збагачує людей, сам все дає. Але головне наше серце. Чи воно належить Богові, чи воно прихильно до яких матеріальних речей, до скарбів. Це важливіше для Бога.
Отже, в історії мудреців ми бачимо три ознаки мудрої людини. Мудра людина, вона приймає істину Божу. Істину Божу, яка відкрита через об'явлення, вона важливіша за всі культури, вірування інших народів. Мудра людина, вона правильно використовує свій час для того, щоб зробити головне в житті – примиритися з Богом, поклонитися Богові. Мудра людина правильно використовує свої скарби перед Богом. Її серце належить Богові, вона не дорожить цими скарбами, вона готова в поклонінні дати їх Богові. Отже, брати та сестри, Різдво – це найкращий час, щоб сприйняти цю істину, істину про народження Ісуса Христа. Знайти і прийняти істину про спасіння в Ісусі. Різдво – це найкращий час, щоб зробити найголовніше в житті – це примиритися з Богом і вклонитися Йому. Давайте помолимося і прославимо Бога. Амінь.